Нова поставочка, новорічні гірлянди, різні L E D. Вони будуть як такі, що в розетку включаються, так і такі, що на батарейках. У лоті у нас буде дев'ятнадцять штук різних гірлянд, сто вісімдесят дев'ять гривень одна гірлянда, лот три п'ятсот дев'яносто. Значить, показую, що у нас буде в лоті. Це ось такі на батарейках гірлянди на маленьку ялиночку на п'ятдесят лампочок. Це все німецький виробник, класна якість, довгий у них шнур, як він там правильно називається, <laughs> оцей под-, ну, е, шнур самоподачі до гірлянди, значить, вони довгі шнури.
Штекер.
Значить, ось така класична гірлянда різнокольорова, така класична гірляндочка на маленьку ялинку, е, жовте світло, це на батарейках. Ось, а, не видно так. Ось такі Діди Морози скляні, і ось це на, м, е, на, е, нитці, е, металевій. І оце на нитці металевій ось такі зірочки класні. Не хочу їх відкривати, щоб вони не... Ось такі, бачите, сніжинки, вони вже на, також на нитці металеві сніжинки. І ось такі, е, бусинки також на нитці. Ось така, такі різнокольорові гірлянди, вони можуть бути взагалі для декору використовуватися, не тільки для Нового року. Зараз подивимося, як вони виглядають. Це у нас іде, вон, ідуть вони на сто, на десять лампочок. Зараз. Вау! На десять лампочок ось такі класні кульки. Бачите, які вони прикольні. Також вони йдуть, е, також вони на батарейці. В кож-, в кожному комплекті є батарейка. Ось такі зірочки, вони втикаються в землю, це на вулицю. Ось такі зірочки на батарейках. Такі класні, як раніше були свічечки по двадцять яли-, е, по двадцять штучок, свічечки на ялинку, білі і червоні. Ось так вони виглядають, бачите, кожна свічечка має прищепочку і на батарейках. Оце дуже класна штука, це на вікно такий декор в білому та, м, жовтому світлі. Е, вісім лампочок, таких вісульок різних, і велика така, зараз вам покажу, така велика зірочка, і в ньому дуже класно, що в нього довгий шнур подачі, е, десять метрів він має. От, щоб не бути голослівними, оце ось такі зірочки класні, великі. І ось цей шнур має десять метрів. Класний блочок, не такий, як китайський, що плавиться зразу, класний блочок, блочок і ще з таймером. Дуже класні, дуже якісні. Це у нас хід продаж було минулі роки. Значить, такі зірочки будуть дві. Ось такі, е, як ось це, тільки менші три штучки. Зараз ми розпечатаємо, подивимося, як ці виглядають. Лед, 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 лед. Ну, це також такі трохи досить великуваті. Ось такі класні лед-шарики. Бачите, вони ще крім того, що світяться, ще й мають такі класні, с-, самі зверху гарні. І ось така гірлянда, е, на, е, сто лампочок і на батарейках. Ось така гірлянда на сто лампочок на батарейках. Значить, ві-, дев'ятнадцять штук, дві триста, е, три п'ятсот дев'яносто коштує лот, сто вісімдесят дев'ять гривень одиниця. Кількість лотів саме цих гірлянд обмежена. Замовляйте вже зараз в менеджерів.